Втрачаєте час у чергах та тонете в паперовій роботі? Ведення бізнесу має бути простим. ОщадБізнес – це ваша платформа, де всі ключові інструменти зібрані в одному місці. Швидко, зручно, онлайн. Рахунок для бізнесу тепер це швидко та легко. Забудьте про папери та черги. Усе можна зробити онлайн. Заходьте на сайт, натискайте «Відкрити рахунок», кілька простих кроків, і ваш рахунок готовий. Потрібні гроші на розвиток? Заповніть заявку онлайн, вкажіть бажану суму, мету та термін кредиту, і кошти вже на вашому рахунку. Потрібно швидко оцінити вартість майна під заставу? Скористайтеся дистанційною оцінкою від ОщадБізнес. Просто оберіть об'єкт, сільгосптехніку чи обладнання, заповніть дані та завантажте фото. Результат доступний у кабінеті за кілька хвилин і готовий для використання, для кредиту та страхування. Потрібно застрахувати майно? Обирайте страховика онлайн. Порівнюйте пропозиції акредитованих компаній за ціною, умовами та строками, щоб знайти найкращий варіант. Заповнюйте дані, підписуйте договір електронним підписом, і ваш страховий поліс одразу з'явиться у персональному кабінеті та на вашій електронній пошті. Те, що раніше займало день, тепер це лічені хвилини. Оберіть одну з партнерських програм, що відповідає вашим потребам, та отримуйте вигідні пропозиції онлайн. Система автоматично перевіряє дані через відкриті реєстри, додає необхідні документи та швидко оформлює заявку. Використовуйте можливості партнерських програм, щоб отримати фінансування та збільшити продажі. ОщадБізнес – це зручність, швидкість і підтримка вашого бізнесу. Реєструйтеся сьогодні.